Як буковинська військовослужбовиця пережила півроку російського полону. Історія Анджели Піцу. 17 жовтня минулого року відбувся один з масштабних обмінів полоненими, у ході якого вдалося повернути 108 жінок.
96 військовослужбовці, з них 37 евакуйовані з Азовсталі, 12 цивільні.
Серед звільнених опинилась буковинка Анжела Піцу. 4 роки тому вона вступила до лав військових. До служби жінка перепробувала себе у кількох професіях. Грала в оперному театрі, працювала торговою агенткою, аж поки не стала кухаркою у своїй бригаді. Згодом пройшла навчання. Так стала спеціалісткою артилерійської справи.
Вони кажуть, ну, каже, ти одна жінка, тут є поруч як казарма, що, може, підемо, ти там переночуєш. Я відмовилася, тому що якщо це є екзамен, якщо це є на витримку, кажу, я не піду нікуди.
Повномасштабна війна застала жінку, коли вона була в Маріуполі. Вона у складі свого підрозділу тримала оборону міста. До останнього на Азовсталі та заводі Ілліча.
Все було, ну, напруга, постійно напруга. Рано, 4-та година, вже вони летіли, істребітелі, і бомбардували. Дехто навіть спав з автоматом в обнімку. І це було жахливо. Десь хтось і привикав до того, просто спали, ігнорували.
Воювала за Маріуполь, доки командування не наказало підрозділом розділитись та виходити з міста. Та про це вже знав ворог, розповідає Анжела. Українських військових взяли у полон, тримали у Мирному, Сартані, Новоазовську, Донецьку і зрештою перевезли до Оленівки. Військова була у цивільному, але її викрила переписка з донькою.
Я кажу, так, я військова, я служу там. І тут підходить інша людина, і щось, а вона погано говорить. І як був в перчатках оці тактичні, а тут у них з костяшками, і мені як у ребра, з силою в ребра і одразу в серце. І я там думала, що я впаду.
Під час побиття Анжелі зламали ребра. У полоні її тримали у тісній камері разом з 30 іншими жінками з усієї України. Найстрашніше, пригадує Анжела, це чути, як катують побратимів. Звук розмотування скотчу Анжелу лякає і досі.
Наматування скотчем. Вже ті кати настільки обнагліли, вони думали, що вночі не чути нічого. Але ми просиналися від того, що вони наматують. Я не знаю, що вони робили, але хлопці так кричали, їм ще й рота закривали.
1 жовтня військових вивезли з Оленівки до колонії у Воронезькій області, де наказали роздягнутись і помитись. Анжелу фотографували оголеною, потім була колонія у Таганрозі, і 17 жовтня до камери зайшли вже не конвоїри, а військові. Українських полонених повезли додому.
І плакати, і не плакати. Ми не знали, як радіти. Ми стояли, Нещасні такі худі. Нам дали щось перекусити. Боже, ми як побачили, там ковбаска, сир, там потрошки воно було таке, це, не повірити, в одній руці хліб, в другій ковбаса. Я за стільки часу не бачити нормальну їжу.
Коли була у полоні, зізнається, мріяла ще хоча б раз побачити, обійняти батьків та доньок. І це бажання здійснилось.
В тебе успіхи, успіхи добрі, да? Ти гарно вчишся в мене. Я дуже тобою пишаюся, ти в мене сама гарна квіточка на світі. Я тебе дуже люблю.
І я тебе.
Моя хороша.
Після реабілітації у Польщі Анжела відновлює здоров'я у Чернівцях. Підсумовує, неодмінно відновить службу, бо ЗСУ – то стиль її життя. Максим Берник, Діана Чіок, новини Чернівців, телеканал С4.